Мій темний Ромео. Огляд книжечки. Коротко по сюжету. Події відбуваються у 21 столітті, але в такому суспільстві багатіїв, які виховують більшість своїх дітей і самі ведуть своє життя, як наче вони із якогось там середньовіччя, можна навіть сказати трошки далі, там 19 століття, тобто де прийняті деякі моральні норми і так далі. Події починаються з балу дебютанток, де наша головна героїня єдине, про що думає, це як похавати смачне печиво, а не про те, як закрутити з кимось. Тим паче, вона давним-давно заручена з хлопцем, якому пообіцяв її батько. Але так стається, що на цей бал приходять три дуже відомі, популярні, бажані чоловіки, дуже багаті, і всі дівчата тільки шепочуться, щоб якось до них підібратися, побалакати і потанцювати. Єдине, що хоче наша головна героїня на ім'я Даллас, це пожерти печивка, яке, як назло, якраз біля цих чуваків. І вона думає, ну, поки вони там з кимось балакають, дай-ка я проберуся пожерти печивка. Можна подумати, що сюжет крутиться довкола печивка. Ну, частково можна вважати так. Вона пробирається до столу, але її все ж таки перериває один з цих хлопців, і вони починають деяку таку розмову, і головний герой на ім'я Ромео розуміє, що вона дуже запальна, дуже вперта і взагалі не ідеал, як виховують багато хто зараз дівчат в їх суспільстві. І він дізнається, що вона заручена, він дізнається, як її звати. І він в одному із танців, і він танцював, до речі, тільки з нею, вирішив запропонувати трошки відволіктися серед троянд на задньому подвір'ї. І вона знала, що роблять на тому задньому подвір'ї. І так як її виховували дуже скуто, дуже ввічливо, як оце робляться зазвичай в 19 столітті, вона мало що знала в цьому житті, і їй дуже хотілося щось та спробувати, так, щоб знати і, можливо, в майбутньому здивувати нареченого. Тому вона погоджується і приходить на заднє подвір'я розважитись, скажімо так.
Але так стається, що там, де вони вирішили уєдинитися, це опинилася прихована завіса сцени. І в дуже один із пікантних моментів ця завіса падає, і всі її та й цього Ромео бачать, включно з її батьком. Вона намагається виправдатися, що це, тату, це не те, що ти подумав. Але Ромео такий, ну, я зіпсував товар, треба забирати. І так стається, що, шантажуючи репутацією її родини, її саму, її батька, він змушує якимось таким от хитрим способом одружитися, щоб вона стала його нареченою і дружиною, якби безпосередньо. Він її увозить до себе, і тут починається такий от сюжет, затравочка, щоб зачепити читача. А тепер до плюсів і мінусів. Головний плюс цієї книжки.
This is a work of art. This is a work of art. This is a work of art. This is a work of art.
Окрім цього, тут є плюсом головний герой і взагалі троп від вимушеного шлюбу, і коли чоловік такий, я її ненавиджу, вона мені не потрібна, вона тільки вигодна для мене партія, інструмент для помсти і так далі, а потім він робить дуже-дуже багато гарних речей, слів каже. І тому Ромео тут є плюсом, величезним плюсом. Плюс ще мені сподобалося комунікації Ромео і його двох друзів, які теж були на тому балу. І взагалі, мені здається, по замовчуванню, якщо є трійка ахуєнних мужиків, у мене, вибачте, асоціації з фанфіками, і я обожнюю. Тому що тут такі комунікації, що я обожнюю їх. І ці комунікації описані в книжці моїм улюбленим способом. Діалогами. Не буквально, типу, коли люди розмовляють, а буквально це наче ми читаємо їх спільний чат. І це іноді настільки уморительно, що я просто обожнювала саме ці моменти, більше, ніж будь-що, більше, ніж єблі іноді навіть, на секундочку. Ну і в цілому, типу, романтична лінія, все чудово. Це не дарк, взагалі 0 із 10, нічого такого, це просто єбліва книжечка. На тому можна сказати все. Комунікації героїв чудові, розвиток стосунків чудовий і все таке інше. А тепер до мінусів. Почнемо з найбільшого мінуса, навіть я б сказала два мінуси, за які я дуже бісилася на цю книжку. Тут дві авторки, І в мене було відчуття, що одного персонажа прописувала одна людина, а персонажку, головну героїню, інша. Тому що основний поштовх розвитку сюжету, особливо сюжету їх стосунків, це є головна мета головної героїні. Вона дуже сильно за все своє життя єдине, чого хоче, це бути мамою. Мене можуть захейтити і забуліть. Але я нічого не маю проти людей, які хочуть бути мамами. Хочуть, будь ласка, я їх не чіпаю. Але просто для книжки це якось дуже скупо. Ну просто абсурдно, я не знаю, просто стільки всього можна було б запхати. Абсолютно всього. Та просто мінімально бажане розтопити його серце, щоб він там закохався або ще щось. Але нею основний рушій головної героїні є бажання залетіти.
What? I'm pregnant! You're not pregnant! Wait, who's pregnant? Me!
І другий абсурдний момент, який мене дуже сильно бісив, це термін цноти в цьому сюжеті. Так, я розумію, що дівчат виховували, наче вони живуть там в якомусь давньому столітті. Добре. Але головний герой позбув її цноти кунілінгусом. Мені в цілому не подобається концепція терміну позбування і втрати цноти, і концепція дівочої пліви, яка тут описується. І це іноді доводить до такого абсурду, тому що, читаючи сцену, як він позбуває цноти кунілінгусом, я просто була в ахуї. Типу, там описується те, що він все, що треба, зробив своїм язичком, і вона побачила сліди крові у нього на губах. І я думаю, блядь, добре. Можливо, ми візьмемо стереотипні мислення щодо цноти, крові і так далі. Але кров при втраті цноти відбувається лише тоді, коли чел робить щось не так. Коли дівчина не збуджена і всі адекватні, сексуально розвинуті люди це знають. По опису сюжету цієї сцени він все робив так. Там не повинно було цього бути. Так, мені подобається концепція, що першим сексом можна рахувати все, що ти забажаєш. Це є правильним. Тобто ми не прив'язуємося до факту пенетрації. Перший досвід сексуальний, якщо це хочеться, щоб це був кунілінгус, будь ласка, ти можеш вважати, що в тебе був секс. Але ось цей момент з драчною над дівочою плівою, просто в якийсь момент я така...
І це таке, що мене найбільше і дратувало в цій книжці. І ще один мінус цієї книжки, більшість, мабуть, сюжету, це головна героїня. Так, її плюсом є те, що вона така вся шебутна, вперта, має свій характер, сперечається, кусається, все, що їй треба. Але в деяких моментах мене оце дивувало її ставлення до її мети і так далі. Так, з одного боку, прикольно весь день лежати на ліжку, спати скільки хочеш, дивитися серіали, читати, блядь, без зупину книжки і просто витрачати гроші свого чоловіка. Так, прикольно. Але так само тут же вона бурчить на свого батька за шовінізм і мізогінію. Тобто тут піднімається тема, що батько бачив у ній вигідну розмінну монету і взагалі, типу, що жінки створені лише для того, щоб і так далі. Але при тому вона сама, блядь, бачить за мету дуже стереотипне ставлення і бачення жінок в суспільстві. І це викликає обурення і парадокс в моїй голові, що мені не подобалося. І ось це її характер і погляди на життя в якийсь момент в комунікаціях з її хлопцем-чоловіком виглядають дуже привабливо ось так,
So you think you could have me?
I mean, couldn't I?
Oh, fuck.
Yes or no?
Yes.
а в деяких моментах я просто сижу і не розумію, що відбувається. Тепер до приємних емоційних вражень і, можливо, неприємних емоційних вражень. Перше, це чоловік, який пиздить сам собі про те, що я її ненавиджу, вона мені не потрібна, це просто інструмент помсти. А потім він просто біжить в величезний мороз і стоїть всю ніч, щоб купити їй книжечку, про яку вона дуже мріяла. Це той чоловік, який відриває голови, хоч і не буквально, на жаль, але пиздить як мінімум фізично, тому що хтось подивився не так на його дружину. І я обожнюю за це Ромео. І, звісно, коли він дає їй прізвиська. Це просто богічно. Якщо оцінювати їблівість, спочатку це викликало в мене теж дуже двоякі відчуття, тому що деякі принципи цього чоловіка мене обурювали, бо я читаю не для того, щоб ти робив це на полшишечки, вибачте. Але потім, коли все приймається як надо і входиться як надо, Я отримую те, що хочу. В деяких моментах я отримую ось це. Ви можете спитати, що це? Хоча, мені здається, якщо ви дивитеся це відео і вам цікаві їбливі книжки, то вам не треба пояснювати, що це. І ось це все ще така середня посередність для їблівих книжок. Всього 20. Але ось це обхват. І так я знову лізла за метром, щоб поміряти, наскільки в нього великий. Так, це скоро буде моїм хобі.
9-inch car. 9 inch? Inches, 9 inches, 9 inches, 9 inches. 3 fists! No. No, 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 no.
Я не знайшла жодного предмету в своїй хаті, яке було б за обхватом так само. Але навіть іграшки в моїй хаті менше за обхвату і довжиною. Але це не є мінусом. Це є просто приводом встати о третій ночі і шукати метр. І ще один із їблівих парадоксальних моментів та нюансів книжки – це те, що Даллас, головна героїня, звісно, у нас була цнотливою, майже недосвідченою і таке інше. І так у нас описується, як вона поступово розкривається в своєму сексуальному досвіді. Але в деяких моментах ти задаєшся питанням, чому, коли в книжках вона цнотлива, вона все одно не те, що знає, як деякі речі робить, а сама по замовчуванню робить це ахуєнно, з опису її чоловіка, звісно.
But who can resist this?
І один із моїх найулюбленіших моментів, як я вже казала раніше, це комунікація між трьома головними героями. Просто неймовірно обожнюю і хочу більше таких штук в книгах. Отже, для довідки. У нас є три головні персонажі чоловічої статі. Головний герой основного сюжету – це Ромео. Є Оллі або Олівер фон Бісмарк, будемо називати його Олі. Є ще Зак Сан, який ми будемо коротко називати Зак. І на початку деяких розділів є невеликі фрагменти їх спільного чату. І я за це обожнюю їх. Наречена мала розкішний вигляд. Терміново промий очі відбілювачем. Вона не твоя, щоб ти на неї задивлявся. Її сестра теж. За таку і за грати можуть кинути. Та припини, Роме, ти чудово знаєш, я надто багата, щоб побачити камеру в'язниці зсередини.
А чи не міг би хтось прибрати з чату привида Девіда Боуї? Ромео Коста видалив Олі фон Бісмарка з чату. Ось чому мені завжди після розмови з Олі хочеться довгенько постояти під гарячим душем. Тому що він уособлення сексуальних домагань у костюмі від Тома Форда? Денвер зраділа, коли почула про Париж. Коти більше радіють, коли їх купають. А ти не думав налагодити з нею стосунки? Ані трохи. А є довга версія цієї відповіді? Я думаю, цей потяг пішов у той день, коли я за вухо притягнув її в чужий штат і поселив у чужому будинку, ще й змусив вийти за чоловіка, якого вона відверто ненавидить. Олі фон Бісмарк повернувся у чат. Як ти це зробив? У мене є програміст на ставці. Зак нас звів кілька місяців тому, коли треба було розібратися з кризою через dick pic. Нарекли цю кризу відповідно. Мобі Дік. На ставці? Зак, у мене болить за тебе серце, в тобі вочевидь помер копірайтер. Повторюю, на ставці? Ти здивуєшся, та я нерідко потрапляю в незручні ситуації через деякий контент, яким ділюсь. Щось мені підказує, що я взагалі не здивуюся. Та що? В меншої Таунсенд хтось є? Менша Таунсенд ще вчиться в довбаному коледжі. Не хочу тобі цього казати, Косто, але ти святенник ще той. Ти знав? Зак вийшов з чату. Ромео вийшов з чату. Ну і королі драми. Готовий свою п'яту яхту закласти на те, що тій дівці є 18. І тут дуже багато такого. Я знаю, що це не єдина книжка. Це, хоч і рахується як стандарт Елон, тобто ми можемо читати, в неї нема продовження про цих героїв, але це серія книжок. І тут ще є «Мій темний принц» і «Моє темне бажання». Її, на жаль, не переклали, але я знаю, що в цьому чи в наступному році у видавництві є на це плани. І я буду це читати. І, як чесно, я дуже сподіваюся, що один із цих томів, а я впевнена, це буде про Олі фон Бісмарка. Я дуже хочу, щоб він все ж таки підкатив до молодшої сестри, головної героїні, бо їй все ж таки є 18. Якщо підводити підсумок, я поставлю їй 7 з 10. По сюжетним, до речі, плот-твістам я очікувала деякі моменти. Враховуючи, що вона дуже хотіла завагітніти, а він не хотів, я розраховувала, що це буде плот-твістом. Ну, один з. Він дуже хотів помститися по сюжету, і я думала, що це буде плот-твістом. Але на моє здивування, я б не сказала, що це був шикарний plot twist, який тебе змушує прям ахуїть, здивуватися.
Але це все одно було неочікувано і взагалі не те, що я думала. Чи буду я радити цю книжку? Так, я буду радити цю книжку. Вона чудова, вона неймовірно приємна, романтично, сексуальна. Тому так. На цьому, я думаю, все. Тепер мені треба крутанути цю книжку, але я боюсь, що якщо я її крутану, в мене просто буде струс мозку. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.